За крок від смерті близько сотні пацієнтів, які живуть завдяки так званій штучній нирці на Дніпропетровщині, залишилися без життєво необхідних ліків. На складах жодного флакона розчину, хоча гроші на закупівлю препаратів є, і провести тендер чиновники готові хоч сьогодні. Зробити цього вже за кілька місяців не дає антимонопольний комітет. Чому, знає Наталя Грищенко.
Цей пакет із напівпрозорою рідиною для нього означає життя. Нирки Олександра вже рік як відмовили. Аби залишитися живим постійно, чотири рази на день треба вводити цей розчин.
Функция его заменяет мне функцию почки, очищение крови.
Якщо купувати розчин самому, це 30 тисяч гривень на місяць. Для більшості хворих сума непідйомна, тож купує їх держава коштами обласних бюджетів. Досі, каже Олександр, перебоїв із поставками розчинів не було. Тепер пацієнтам оголосили – ліки скінчилися. Коли будуть, невідомо.
До следующего вторника, в среду мне уже нечего заливать. А сколько я без жидкости этой проживу? Ну, может, день, ну, может, два проживу.
Без життєво необхідних ліків в області опинились усі пацієнти перитоніального діалізу.
Это склад, на котором раньше хранились препараты для проведения перитонеального диализа. Да, весь был заполнен под потолок.
Тепер він геть порожній. Залишки розтягують, зменшуючи пацієнтам дози.
Мы работаем в режиме экономии. Ситуация, конечно, просто ужасная.
Гроші на препарати є і купити їх готові хоч сьогодні, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Але тендер, на якому мають проводити закупівлі, заблокував антимонопольний комітет. Туди поскаржився виробник ліків, який на тендер не потрапив.
Торги были заблокированы жалобой другого производителя, который хочет тоже продаваться в Украине. К сожалению, этот производитель не имеет всего спектра тех растворов, которые должны для лечения пациентов.
Переводити пацієнтів діалізу зі звичних розчинів на новий означає ризикувати їхніми життями. Накази Мінохорони здоров'я робити це категорично забороняють, кажуть лікарі.
В течение лечения не меняются растворы. Такого в мировой практике нет.
Щоб пояснити це антимонопольному комітетові, у Київ із Дніпра двічі вирушав десант лікарів та пацієнтів. Марно.
Оба решения были приняты, к сожалению, скасувати процедуру закупівлі.
Идет передел рынка, идет своеобразная война, а мы в никто. Мы разменная монета в этой игре.
Коли тендер на закупівлю препаратів розблокують, ми намагалися дізнатися в антимонопольному комітеті. На запит там відповіли, що в них важлива колегія. Відповідь дадуть найближчим часом. Пацієнти діалізу цього часу не мають. Ліків у більшості залишилося тільки на один день. Наталя Грищенко, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1.